Всім привіт! Доброго ранку! В кого що на сніданок, а в мене персики. Діти не їдять мої персики, ну менший син ще десь колись може з'їсти, а старший не їсть, тому всі персики дістаються мені. І я цьому не можу не радіти. Дуже-дуже багато запитань було в попередньому відео і взагалі в тих відео, де я показувала свій е- саджанець, це дерево персика, яке вродило нас цього року. Звідки, де я брала його. Е, я вже говорила, але оскільки запитань дуже багато, то повторюсь. Е, цей саджанець ми купляли в селі Білогорща, в приватній такій садибі, приватному розпліднику. Я так розумію, люди самі в себе на подвір'ї, на городі розводять ці дерева, рослини, у них там багато різних декоративних, не декоративних, а плодових дерев. І кущі троянди також, до речі, звідти, ті, що у мене такі плетисті біля паркану. Так от, ми брали минулої весни там ці саджанці, і персик, і нектарин, і виш... і черешні ще звідти, груші. Ну, загалом ми багато там брали, кожного року стараємося купляти якісь саджанці, цього року нічого не купляли, бо цей розплідник не працював. У зв'язку з війною вони закрили свій сайт, закрили повністю там, знайомі їздили туди, хотіли щось купити, то кажуть, що там повністю все закрите, нікого немає. Можливо, виїхали, не знаю. Але на сайті пише, що перенесли всі продажі на осінь, на осінній сезон, а ймовірно, можна буде щось придбати. Тому я залишу посилання на цей сайт. Не знаю, чи відправляють вони новою поштою. Ми ось так приїжджали, бо це в межах міста Львова. Можна було приїхати, подивитись конкретно на саджанець і, ну, вибрати собі відповідно. Усі дерева, які ми там брали, усі прижилися. Кожного року, які ми садили, всі прижилися, але я думаю, причина у тому, що коли ми купляли дерева, нам одразу ця власниця давала до кожного дерева такі таблетки. Я не знаю, як вони називаються, але вона сказала, що без цих таблеток е, якась холера з'їдає корінь. Тому обов'язково, особливо в молодих таких саджанців, плодових дерев, обов'язково треба давати ці таблетки. Тому, ну, ми їй повірили на слово, давали їх і не знаю, чи воно так вплинуло, чи як, але маємо ось такий урожай цього року. Ніколи не вміла красиво їсти на камеру. Подивіться, що витворяє виноград. Це дикий виноград, він у нас тут вже все-все-все оплів. Цього року він геть сказився, <laughs> подивіться. Аж по підлозі сюди нам в'ється. Треба обрізати. Писали мені, що це страшний агресор. У мене навіть там вже є місця, де з кореня повиростали нові такі пагони, і можна їх відрізати і зробити окремою рослинкою посадити. І, мабуть, на якийсь наступний конкурс я буду саме саджанці вже розігрувати, а не шкіряні вироби. А тим часом зацвіла хоста.
От така красуня. Виглядає як лілія, <laughs> чесно. Я думаю, як всі квіти розпустяться, то вона буде таким великим-великим суцвіттям. Пахне просто неймовірно, такий солодкий-солодкий запах, я б навіть сказала, чимось нагадує конвалію. Аромат цих хост. Ну, в мене, в принципі, такий звичайний сорт, не є якийсь там мега-супер-пупер, звичайні листки, не з білими прожилками, а звичайний, ось так я хосту посадила в цей такий круг біля стовбура вишні. Ось у нас тут один є і другий. Ну, там слабше росте через те, що малий мені весь час їх топче, там ті хости вони ледве виживають. А ось тут така краса. Кажуть, що хоста – це рослина, яка любить тінь. Але ось місце, де у мене вони більш-менш на сонці, то тут квітує краще. Тому питання повної тіні, мабуть, таке трохи спірне. Ось такі в мене хости зацвіли. І, напевно, найтоповіше запитання, де я купляла ось цю штамбову троянду. Відсотків шістдесят, напевне, запитань в коментарях, то є якраз про цю троянду. Це дерево у мене другий рік. Посадила минулого року навесні. Купляла в Епіцентрі. Сорт не знаю, не питайте, просто на етикетці писало червона штамбова троянда. Хоча вона не червона, вона така швидше малинова, я б сказала. Такий в неї колір, бо ось для порівняння пеларгонія, от пеларгонія червона, класичного червоного кольору. А ця квітка, ось тут так прикладу, вона ось така малинова. Ну, але, як то кажуть, кожен, <laughs> кожне око сприймає колір по-різному. Ну, мені вона не червона. Чи є вони зараз, не знаю, не бачила цього року. Як я за нею доглядаю? Періодично я її обробляю. Так, я за нею стежу, щоб не з'являлися хвороби, не з'являлися шкідники. Часто буває тля, буває ось така плямистість. От така. Я обробляю і фунгіцидами, і інсектицидами по черзі, час від часу. З чим є якась проблема, стараюся це, ну, не запускати, щоб проблема з'являлася, але так періодично раз в два тижні чимось обробляю і підживлюю. Підживлюю або комплексними підживками, або спеціальними тими планктонами для, для троянд. І коли садила, то я в яму теж закладала таке довготермінове, пролонговане таке добриво в гранулах.
Як і обіцяла, розпочинаю рубрику «Україномовний ютуб», де буду ділитися з вами тими каналами, які я переглядаю сама, які є для мене цікавими і які можу вам рекомендувати. Сьогодні буде кулінарний канал. Так, я не могла обійти його стороною, він дуже-дуже класно наповнений. Канал називається «Смаколики Юлі». Тут рецепти смачні, прості та доступні, все як я люблю, а також є різні страви до святкового столу. На каналі зручна навігація, класно все поділено по різних тематиках, можна легко знайти якийсь рецепт і в описі завжди продубльовано усі-усі рецепти. Та найбільше мені подобається мова цього каналу. Створити свій кулінарний канал Юлю спонукало те, що було дуже мало україномовного контенту, а вона вміла завжди готувати. І ось зараз в декреті в неї з'явилась така можливість знімати відео і ділитись своїми рецептами, за що я їй безмежно вдячна. Ви тільки послухайте, яка мелодійна в неї мова і як цікаво її слухати та дивитись.
Отже, для приготування сирної основи потрібно три яйця, триста грам твердого сиру, три столові ложки сметани, також сіль, перець і зелень.
І сьогодні за Юлиним рецептом я буду готувати сирний рулет з куркою.
Такий рулет готується достатньо швидко і є дуже смачним та соковитим.
Посилання на оригінальний рецепт, а також на канал Юлі залишу вам в описі під відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь та дивіться українське. А ми розпочинаємо. Спочатку треба яйця з'єднати з сметаною, добре перемішати, посолити і поперчити. Далі натираємо сир на крупній терці. Можна, до речі, прискорити цей процес і сир натерти в блендері. Немає значення, як ви його подрібните, бо він все одно потім розплавиться. І ще нарізаю зелень. У мене петрушка і кріп. А вже зараз можу сказати, що цей рулет вийшов дуже-дуже смачним. Мій чоловік дуже його зацінив і їв його ось так просто шматочками замість ковбаси, навіть в холодному вигляді. Він реально дуже смачний, якесь таке вдале поєднання продуктів. Все ретельно перемішуємо і будемо зараз випікати такий собі корж. На деко вистеляємо пергамент і викладаємо всю масу, так розрівнюємо в тонкий-тонкий пласт. Я робила по розмірах мого пергаменту, чомусь виявилося, що він в мене <laughs> не на все деко, не знаю, якийсь такий менший пергамент цього разу купила, але якщо у вас на ціле деко, то розправляйте повністю. Має бути тоненький-тоненький такий шар. Ось так у мене вийшло, і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів десь на десять-п'ятнадцять хвилин. А тим часом готуємо начинку. Нарізаю цибулю, натираю моркву на крупній терці і ще додала трішки часнику, але це не обов'язково за смаком. І це все треба обсмажити трішки на олії до такого м'якого стану.
І тут в мене <laughs> стався перший мій факап, бо я забула, що в нас відключили газ. Плита в мене газова, як ви знаєте, і ось я все підготувала, додала ще чорний мелений перець, от олію налила, поставила на газ, а він упс, і не включається. <laughs> Довелось викручуватись, і я вже цю обжарку просто перебила з фаршем. Фарш роблю в блендері з курячого філе, просто нарізаю його ось так шматочками. До речі, у мене куряче філе було трішки ще підморожене, так його легше перебити. До речі, я завжди фарш роблю в блендері, він мені так подобається більше, аніж через м'ясорубку. І ось сюди я додала цю моркву з цибулею, яка, в принципі, мала бути пересмажена. Ну, але так, думаю, може навіть і вийшло краще, менш калорійною. Ось така маса в мене вийшла. Тим часом уже приготувався наш корж. Тут я ще додала паприку, можна додати будь-які інші спеції, які вам смакують, а також трошки посолила. На ще теплий корж викладаю ось цю масу, цю начинку і скручуємо рулет за допомогою пергамента. Цей корж такий досить еластичний, не рветься, гарно скручується, немає з ним ніяких проблем, тому скрутити ось такий рулет було досить просто. Тепер його загортаємо в цей пергамент, на якому він випікався, і відправляємо ще в духовку на тридцять хвилин. Спочатку також в пергаменті, а потім розкриваємо, аби зробилася ось така скоринка. І все, рулетик готовий. Він дуже смачний, класна альтернатива різним таким е, магазинним варіантам. Ну, нам дуже він зайшов, буду готувати його не один раз, мабуть, ще. Дякую Юлі за рецепти. Не забувайте переходити на її сторінку, в описі залишу посилання обов'язково. Смакуйте рецепти, шукайте для себе класні ідеї. А для тих, хто хоче вчити українську мову, то ось це теж дуже класний варіант на такому побутовому рівні слухати милозвучну українську мову, вивчати, привикати до неї. Тим більше в Юлі дуже приємний тембр голосу, тож маєте два в одному і смачні рецепти, і українську можна вивчити.
І згадала, питались мене під попереднім відео, де я показувала наш відпочинок в Карпатах, чи про змій, чи я, ну, як я так спокійно знімала змій, чи я їх не боюся, як я до цього ставлюся. Слухайте, змії – це моя найбільша фобія насправді. Я нічого так не боюся, як змій. Ну, навіть не те, я не те, що їх боюся, я їх дуже сильно гидую. Я б ніколи в житті не взяла змію на руки, тим більше там на шию, як фотографується, ну це взагалі не про мене. Для мене це така... <laughs> І мені байдуже, що це просто вуж, що це не гадюка, вона не отруйна. Змія для мене змія. Маленька, велика, не має значення, я їх дійсно боюсь і гидуюсь. Але А в цьому випадку я стояла дуже далеко. Я знала, що вони там є насправді, тому що в горах, тим більше в Сколівському районі, в Львівській області, змії є завжди. Є гадюки, і це так, це небезпечно, і треба бути дуже уважним, коли кудись наступаєш, бажано ходити в високих черевиках, якщо йдеш в гори десь піднімаєшся, особливо в тих місцях, де виходиш з лісу на такий пролісок або невеличку полянку, і є стежка, дуже часто на сонечку люблять змії там грітися. Це мій <laughs> найбільший страх і такий найбільший е, пункт, який додає адреналіну під час походу в гори. <laughs> Хтось там написав в коментарях, що якби побачив так змію поруч, то не міг би вже спати в наметі. <laughs> Ну, насправді, змії в намети не, нала-, не залазять, наскільки я знаю, вони не люблять шуму, вони тікають від людей і кусають лише коли отримують якусь загрозу. Ми були на вершині такій, в лісочку, в темноті, тобто там змії чисто теоретично не повинно було бути. А ось це, що я знімала, то так ми трошки відійшли від нашого табору. Словом, я, якщо чесно, не думала про те, що там змія має заповзти до нас <laughs> в намет. А недавно розповів один е, такий знатний е, мисливець, е, який часто стикався з проблемою змій і знає всю їхню небезпеку, е, і говорив, як можна від них вберегтися. Е, не знаю, наскільки дієвий цей спосіб, попробуйте, можливо, вам допоможе, можливо, комусь знадобиться. Е, взуття, черевики, там берці, в чому ви взуті, е, підошву намастити чесником. Звичайним чесником просто натерти там на дві-три години, цього вистачає. Цей запах відлякує змій, і вони якби вас, від вас <laughs> тікають, а не навпаки. І ще бажано мати штани, штани, які не облягають, а такі вільні досить від ноги. Ось такі лайфхаки, хто не знав, може хтось знає інші способи, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто стикався, можливо, комусь довелось пережити укус змії, поділіться досвідом. Сподіваюся, у вас все гаразд. Дуже мені шкода людей, які зараз в таку прекрасну пору навесні, літку не мають можливості відвідувати ліс, не мають можливості насолоджуватись природою, ну, з зрозумілих причин, бо там заміновано, наприклад, як в Чернігівській області, часто мені пишуть, або там заборонено відвідувати якісь такі дикі місця. Шкода, що нас позбавили всього цього, що ми не можемо цим насолоджуватись сповна. Дуже би хотілося, ну, можливо, так не можна казати і бажати комусь зла, але оркам я бажаю пережити також ті всі заборони і той весь страх, який переживає кожен українець. І, мабуть, я, як і усі-усі українці, щиро-щиро раділа, коли бавовна з'явилася в небі над Кримом. Крим наш, ми його скоро повернемо і тримаємося, все буде добре.
Ви просите показувати частіше свій город. Ну, насправді, <laughs> город вже зараз не так декоративно виглядає. Він, по-перше, і позаростав бур'янами, і багато що вже відквітувало, відплодоносило, і можна вже забирати. Але похвалюсь помідорами. Нарешті вони починають червоніти. Ось такі вже. Зовсім трішки їм залишилось. Оті вже можна зривати. Може, до речі, пробували. Дуже смачні помідори. Ну, неможливо порівняти смак а магазинних і домашніх помідорів — це щось кардинально різне. Оця штука, коли я розказувала, що треба гнилі яблука кинути під стовбур, щоб помідори почервоніли, не працює, не робіть такого, це повна дурня. Абсолютно ніяк воно не вплинуло на швидкість червоніння. На швидкість червоніння більше впливає те, що пообривати листя зайве. І е, ще писали про йод, що треба кропити чи підливати йодом. Ось там же є червоні. Подивіться, які суцвіття, ну, суцвіття, гілка, галузка. Не знаю, тут, напевне, ціле відро з одної гілки можна зібрати. Для мене це фантастика. Ніколи в нас не було помідорів, завжди їх фітофтора з'їдала. Ну, цього року теж переживаємо, щоб такого не трапилось, бо починають сильні дощі, парко, така сприятлива погода для цього. Помідори, які були в горшках, ось така з ними халепа. Сохнуть, пропадають, в'януть, але ми вже знайшли причину. Через те, що вони в горшках, під горшками, ось бачите, яка холєра, слимаки. Треба купити якусь гранули, посипати, бо, ну, де би я не переставляла ці горшки, вони все одно під них залазять і собі тут тусуються. І так от висмоктують сили з наших помідорів, тому в нашому випадку, якби, горшки не найкращий варіант. І є ще в нас проблемка з перцями. Зараз теж покажу. Так гарно були позав'язувалися, але вже ось теж вуха поопускали повністю. Толку з того, що є зав'язки. Ось тут. Ну, тут ще більш-менш. Цей ще такий більш-менш. Хоча якісь дуже вони маленькі. А ось цей такий всох, і там ще три чи чотири повністю всохли. Не знаю. Є дві версії. Або їх їдять мурахи, або їсть медведка. Щось з того. Тому що зовні на них хвороби немає ніякої, причина тільки в корені може бути. От таке. Ну, цього року у нас з перцями не склалося. Ну, насправді ми їх садили перший раз. Досвід невтішний. Будемо знати на другий раз якось по-іншому це все.
Будемо робити. Кукурудза вже скоро буде. У нас тут дуже трошки тої кукурудзи, але все одно тішить, що щось є своє. Але якщо врахувати ціни <laughs> за качан кукурудзи цього року, то я шкодую, що ми не посадили її більше. Боже, які бур'яни. Ні, мені не соромно. Я теж не ідеальна і не встигаю все-все доглядати. Тут у нас рукола, новий кріп, який сіяли, вже другий врожай, і ще в мене тут є базилік. Ось такий він класний, великі кущі. Буду його обривати і робити песто на зиму, заморожую. Роблю так порційно і їмо цілу зиму з макаронами, з рисом. Ну, дуже любимо, чоловік особливо фанат песто, то ось я буду. Ну, це таке а-ля песто, звичайно, це моя інтерпретація цього, не класичний <laughs> рецепт, але поділюся з вами, коли буду обривати базилік. До речі, базилік – це така рослина, яку можна повністю обірвати, і він потім знову наростає, і чим частіше його обривати, тим краще. Ще мені треба заморозити петрушку, бо цього року петрушку ще не морозила, тільки кріп наморозила. І щавель. Трохи вже наморозила, але подивіться, його щось їсть. Мені здається, що це білокрилка, бо літають тут такі білі мушки, але не хочу його кропити, обробляти, ну, хай вже буде так, нам вистачить. І ось моя гігантська, гігантська диня, хотіла сказати, <laughs> гарбуз. Ось такий він великий. І там ще один є, і там ще два. Словом, буде, буде цього року у нас багато гарбузів. Яблука у нас вже достигли, яблук багато. Маємо ось таку ранню яблуньку, вона класна, тут величезні солодкі яблука, але вони всі червиві. Не знаю, з чим це пов'язано, ми і дерево кропили навесні, і цього року попробую ще на зиму покропити, але вони ось так прямо на дереві починають от гнити і червиві падають. Довго не стоять, треба постійно з ними щось робити, і, можливо, сьогодні якийсь пляцок спечу. Ну, яблука такі дуже великі. Але ось є в них така проблемка. І якщо в нас на сніданок персики, то на обід будуть помідори. Таке воно життя влітку. Клас. А пахнуть як не передати. Так, і показую вам. Навіть не знаю, як це назвати. <laughs> Ну, це павловнія, хто не знає. Це дерево, якому Ну, четвертий рік. Просто і тут ось був сильний вітер, і чуб, отут ще така верхівка була десь, не знаю, метрів на два, його зламало. Там видно так, що він зломаний. Словом, якщо ви надумаєте садити в себе ось таке дерево, то двічі, а то й тричі подумайте, воно реально дуже-дуже швидко росте і дуже-дуже велике. Воно робить величезну тінь. Я раджу таке дерево садити хіба тим, в кого відкрита така територія і треба там створити затишок, створити тінь, то ось таке підходить. Нам воно тут не дуже пасує, бо закриває город і ну, воно майже по висоті вже як липа, якій років двадцять, напевне. І от з дахом майже зрівнялася. Ну, з тим чубком, який зламався, десь так і було, напевне. Тому ось така, не знаю, що з ним робити, як, можливо, його якось будемо обрізати нижні гілки, формувати такою парасолькою, щоб він був просто як тіньоутворювач, але тоді доведеться город посувати туди далі, бо тут він дійсно так сильно затіняє, ось там повністю така глуха, темна ділянка. Але для кого важливо, щоб там за три роки у вас виросла якась така величезна-величезна зеленина, то ось це можете собі посадити. І я думаю, що це класний варіант, що якщо ви відгороджуєтесь від сусідів, наприклад, ви живете в межах міста, і у вас от за парканом великий там багатоповерховий будинок, і вам треба від нього так відгородитись, то ось це хороший варіант, бо широкі листки закривають ось так. Не цвіла в нас ця павловня, хоча кажуть, що на четвертий рік вона має цвісти. Нічого такого не знаю. Швидше за все, що це сорт, який росте на деревину, а не на квіт.
Такий грубий дощ. Справжня злива. А, малий залишив ровер. Бідні троянди. Ой-ой-ой, як все залило. Ну, один плюс бруківку помию.
Що ж, друзі, буду на цьому уже завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною, поки в нас тут лиє гроза, малий спить, іду зроблю собі каву і теж трошки порелаксую. На мене, до речі, така погода. Ну, я люблю дощ, люблю грозу, правда, тепер боюсь дуже грому, раніше ніколи його не боялась.
Але мені дуже болить голова від такої погоди, тому скоренько домонтовую це відео, буду для вас його публікувати і берусь за новий виклик. В неділю у нашого меншого сина буде день народження, йому виповнюється один рочок. Це дуже-дуже важлива дата для кожної людини, я вважаю. Святкування гучного не буде, але відзначати плануємо, і я тут маю кілька ідей, як все оформити, організувати, то тож треба братися за цю справу, вже немає часу куди відтягувати. Ось, тому всім вам гарного дня, гарного настрою, а я побігла робити всі свої заплановані справи. Чекайте наступне відео, буде про підготовку до дитячого дня народження. Дякую всім, па-па і до нових зустрічей!